Під час сесії Павлоградської міської ради депутати підтримали ініціативу міського голови Анатолія Вершини і виділили 2 мільйони гривень з бюджету для допомоги у ремонті лікарні імені Мечникова, що постраждала від російського ракетного удару.
Є директор медичного закладу, розмовляв з ним, 6 операційних повністю знищено. На сьогоднішній день Мечникова, лікарня Мечникова, вона надважлива для всієї України, не тільки для нашого регіону. Тому є пропозиція допомогти лікарні для того, щоб в найкоротший термін відновити роботу цієї лікарні, для того, щоб вона надавала медичні послуги нашим і захисникам, і всім людям.
Під час сесії стало відомо, що Павлоград отримує субвенцію від державного бюджету в розмірі 1 мільйона 800 тисяч гривень для покращення умов спеціалізованих служб, що надають підтримку особам, постраждалим внаслідок насилля. На ці кошти буде придбаний спеціалізований автомобіль.
Ця машина повинна передбачати, перш за все, заїзд з колясочних категорій населення і плюс 3-4 особи, які будуть передвигатися разом з даними людьми.
Також міська рада підтримала звернення до президента і Верховної Ради України щодо підтримки плану перемоги, представленого Володимиром Зеленським.
З тими містами, з тими регіонами, партнерами, за міжнародними партнерами або закордонними партнерами, з ким ми співпрацюємо, будь ласка, підготуйте секретаріат звернення. Я його підпишу за вашою згодою. Я його підпишу для чого? Для того, щоб муніципалітети, з якими ми працюємо, щоб вони, отримавши наше звернення, наше прохання, наші листи, щоб вони звернулися до свого уряду для того, щоб визначити це як один із пріоритетних напрямків допомоги Україні.
Аналогічне звернення підтримала і Павлоградська районна рада.
Я радий, що одноголосно було підтримано звернення щодо підтримки плану перемоги, який був представлений президентом України Володимиром Зеленським. І всі депутати висловилися щодо підтримки ініціативи президента, і ми розуміємо важливість єдиної позиції всієї країни.
План перемоги складається з 5 пунктів: це запрошення України до НАТО, незворотнє зміцнення обороноздатності, розміщення комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, економічна стабільність та післявоєнна безпека.
Люди з великими людяними серцями, які щодня, в час лихоліття війни, відкривають свої душі людям, своїм землякам.
Соціальні працівники – це фахівці, які надають громадянам різноманітні послуги. Цьогоріч День соцпрацівника в Україні відзначають 3 листопада.
В цій залі присутні керівники закладів всієї соціальної сфери. За вами стоять великі колективи ваші. За колективами стоять люди, які потребують допомоги, яким ми з вами разом надаємо цю допомогу. Наскільки? Рівно настільки, наскільки ми можемо. Рівно настільки, наскільки маємо можливостей моральних, фізичних, матеріальних. Все це ми з вами робимо разом. За що вам щира вдячність від всієї громади. І ми разом з вами будемо обов'язково допомагати. Я вам ще раз дякую за вашу роботу, за ваші душі, за ваші серця, за ваші невтомлені руки і ноги, і голови, тому що іноді, да, і закипає все всередині від кількості роботи, від об'ємів роботи.
Працівники соціальної сфери Павлограда опікуються ветеранами війни та праці, людьми похилого віку та з інвалідністю, пенсіонерами та дітьми-сиротами. Підтримують малозабезпечені та багатодітні сім'ї, допомагають знаходити вихід із скрутних ситуацій.
Зі святом вас!
Напередодні свята фахівців цієї сфери нагородили почесними грамотами та подяками.
Колективу Павлоградського міського центру соціальних служб, керівник Світлана Вільхова. Нагороджується головний спеціаліст з питань опіки, піклування та усиновлення дітей служби у справах дітей Павлоградської міської ради Голуб Інна Володимирівна.
Для присутніх провели чайну церемонію, під час якої вони власноруч створили рецепт трав'яного чаю. Захід мав на меті емоційно розвантажити робітників соціальної сфери. Єлизавета Лісунова, Єгор Брова, Максим Воронов. Новини ПТРК.
Є такий момент, що розтяжка може спрацювати якраз таки на те, що оцей дріт, він послаблюється.
Тренінг з мінної безпеки для павлоградців провела міжнародна організація The Halo Trust.
Наша основна мета – доносити, чим небезпечні, вибухонебезпечні конкретно ці предмети, які правила поведінки, що потрібно робити, коли побачили цей предмет. Ну і в цілому підвищуємо рівень обізнаності населення, тому що, знову ж таки, ця тема досить актуальна, тому що тривають бойові дії, активна фаза збройного конфлікту, і тому наша робота досить така актуальна і нагальна на даний час.
Тренінги охоплюють різні верстви населення, починаючи від дітей перших-четвертих класів, завершуючи людьми похилого віку.
Методи підходу різні, методи подачі інформації також різні. Якщо це діти, це буде більш така дитяча форма подачі, якщо це дорослі, то знову ж таки тема висвітлюється так, щоб це було доступно і зрозуміло саме для дорослих.
Організація проводить тренінги у 9 областях України, де тривають бойові дії.
Зокрема, основний пріоритет – це саме території, де велися бойові дії, які були під окупацією, тобто де рівень забруднення найбільший. Але знову ж таки не оминаємо і такі міста, як Павлоград, наприклад, де і транзит досить великий людей, які і повертаються з зони бойових дій, військових, знову ж таки, і обстріли продовжуються. Тому це актуально, в принципі, і в прифронтових містах, де ми також працюємо.
Основна мета організації – захищати життя та відновлювати життєдіяльність людей, які постраждали від війни. Данило Трохименко, Єгор Брова, Максим Воронов. Новини ПТРК.
Перевозили в авто кулемети Калашникова. Оперативники викрили канал постачання нелегальної зброї та затримали двох мешканців області, повідомили у Нацполіції Дніпропетровщини. Чоловіки виявилися причетними до незаконного продажу зброї. Правоохоронці зупинили автомобіль. У багажнику виявили кулемети, магазини до них та набої. Зброю та боєприпаси вилучили та направили на експертизу. Двох чоловіків затримали та повідомили їм про підозру за статтями Кримінального кодексу України. Триває слідство. Виготовляли щомісяця 60 тисяч пачок цигарок. На Дніпропетровщині поліцейські ліквідували підпільний тютюновий цех, готову продукцію якого під виглядом іноземного виробника реалізовували через мережу роздрібної торгівлі в трьох областях, зокрема і у Дніпропетровській.
Організував тютюновий бізнес 67-річний іноземець, який тривалий час проживає на території області. Як спільники він залучив ще 5 мешканців регіону, які відповідали за придбання обладнання та складових для незаконного виробництва цигарок, а також контролювали процес виготовлення, доставки та оплати товару. Сировину та компоненти для нелегального виробництва вони отримували поштою.
Виробничі потужності цеху дозволяли фігурантам щомісяця виготовляти близько 60 тисяч пачок цигарок. Вартість такої партії сигарет за цінами чорного ринку становить понад 4,2 мільйони гривень.
Правоохоронці під час обшуків вилучили контрафактну продукцію, обладнання та інше майно на понад 10 мільйонів гривень. Організатору та п'ятьом учасникам злочинної групи повідомили про підозру. Їм загрожує до 5 років позбавлення волі. П'ять ліцеїв Павлоградщини отримають по 290,5 тисяч гривень на підготовку до зими. Це Вербківський ліцей та 4 ліцеї Тернівки. З листопада ЮНІСЕФ виділить кошти для 136 ліцеїв та гімназій Дніпропетровщини. Фінансування надав уряд Німеччини. Ці кошти можна використовувати на обігрів, утеплення, закупівлю обладнання та ремонт інженерних мереж. Зокрема, до 83 тисяч гривень на ремонт і модернізацію шкільних їдалень. Разова фінансова підтримка почне надходити наприкінці листопада.
Троїцька сільська територіальна громада бере участь у всеукраїнському конкурсі «Громада на всі 100». Завдяки цьому конкурсу можна виграти матеріальну підтримку на реалізацію місцевих ініціатив. Мета участі Троїцької громади – новий автомобіль для збору сміття та встановлення євроконтейнерів. Загальний бюджет проєкту – 4 мільйони 340 тисяч гривень. На сьогодні для збору та вивозу сміття у Троїцькій громаді пристосували вантажівку з ручним завантаженням. Наразі проходить голосування за проєкти на сайті конкурсу, що триватиме до 10 листопада.
Міністерство соцполітики України запроваджує новий підхід щодо працевлаштування людей з інвалідністю. Про це розповіла міністерка соціальної політики Оксана Жолнович. Раніше медико-соціальні експертні комісії фактично встановлювали обмеження для людей з інвалідністю, позначаючи їх як непрацездатних, що закривало безліч напрямків для роботи. Це зачіпає і військових, які, маючи інвалідність, готові повертатися до служби, але наразі не мають такої можливості. Тепер ми не будемо шукати, що людина не може робити. Натомість важливо визначити, що вона може робити і в яких сферах це можливо, зазначила міністерка. За її словами, такий підхід базується на досвіді європейських країн, зокрема Балтії, Естонії та Німеччини. Міністерка зауважила, що наразі рівень працевлаштування людей з інвалідністю в Україні становить лише 16%. В інших країнах Європи цей показник досягає 50%. Надзвичайники Дніпропетровщини зустрілися з командою юних рятувальників одного із павлоградських ліцеїв. Дітей навчали, що робити в надзвичайних ситуаціях. Фахівці розповіли юним рятувальникам про основи безпеки, підкресливши важливі моменти, які можуть врятувати життя в екстрених випадках. Особливу увагу приділили навчанню швидкої і організованої евакуації, як зменшити паніку і допомогти людям залишити приміщення. Також навчали, як правильно надавати першу допомогу в різних ситуаціях.
Можливість позмагатися та отримати подарунки. Павлоградські школярі 5-11 класів, їхні батьки і вчителі можуть долучитися 7 листопада до всеукраїнського онлайн-уроку з медіаграмотності. Це буде командний квест. П'ятеро підлітків від 12-16 років виконуватимуть інтерактивні завдання з історії, фактчекінгу і штучного інтелекту разом з ведучим, експертами та наставниками. Класи, які відповідатимуть найшвидше, отримають головний приз – поїздку на зимові свята та подарунки. Щоб позмагатися за головний приз, відскануйте QR-код у кінці уроку та пройдіть тест. Клас, який відповість найшвидше і найточніше, отримає приз. Для розіграшу подарунків від партнерів зробіть класне селфі під час уроку, опублікуйте його в соцмережах школи або на особистих сторінках із хештегом «Урок медіаграмотності 2024». Серед усіх учасників випадково оберуть переможців.
Футбол, баскетбол, бокс та інші види спорту активно розвиваються у Павлограді. Тепер цей список поповнює нова секція з пауерліфтингу. Він виник у 50-60-х роках минулого століття із вправ, які використовувалися для збільшення сили у важкій атлетиці.
У нас є хлопці, які вже тренуються і навіть виступають на змаганнях і на змаганнях вищого гатунку на чемпіонатах України. Є вагові категорії, є вікові групи, тобто є розподіл, окремий розподіл.
Ігор та Михайло вже кілька років займаються цим видом спорту. Кажуть, що наразі це невід'ємна частина їхнього життя.
Я змагаюся у триборстві, це присідання зі штангою на плечах, жим лежачи та станова тяга. Виконуються три спроби на змаганнях. У результаті збираються найкращі три спроби, і в тебе виходить сума, за якою вже визначається переможець. Десь 2 роки тому я почав займатися у тренажерному залі. Почало щось виходити, та потім зустрів тренера свого і вирішили, що в мене є перспективи у цьому виді спорту.
Мені цей вид спорту здався навіть якимось приємнішим, легшим. Навіть не знаю, як сказати. Просто такий для себе почав, а потім вирішив, що треба їхати на змагання, якось готуватися та продовжувати так набирати.
У Павлоградському сокцентрі можна безкоштовно займатися пауерліфтингом з понеділка по п'ятницю з 14 до 18 години. Данило Трохименко, Ігор Брова, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.